Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Подивимось, що тут є цікавого нового. Такий адвент-календар із фігурними виробами шоколадними. Загальна вага 50 грамів. Тут ще є ось така невеличка розмальовка на звороті. Ціна 100 гривень. Подарунковий набір цукерочок Merry Christmas. Ціна 179 гривень за 315 грамів. І по 160 гривень. Ой, тут багато, аж 500 грамів. Тут взяла, одразу відчутно. Щасливого Різдва та Нового року. Це і волинські солодощі. Цукерочки. Так, бачу, ще є ось така весела конячка. Тут очка відкриваються, закриваються. Якщо за ось цю верхню штучку потягнути вгору, тут очка зміняться. Ціна 199 гривень, такий рюкзачок цукерок від торгової марки Контік. Вага 420 грамів. Так, ще подаруночки. Ось такий варіант 169 гривень, 320 грамів. Шукаю ялинкову прикрасу усередині. Ні, це не Рошен. Ой, все. Бачите, така ялиночка. Тепер від Конті. 139 гривень, 340 грамів. Ой, які магнітики. Цікавенькі сердечка. Ціна 29 гривень і є кругленькі патріотичні по 29. Обігрівач спіральний 449. Подарунковий набір для чоловіків. Шампунь та гель для душу 199 гривень. Old Spice 300 гривень. Це є стік, дезодорант та гель для душу. Арко 220 гривень, пінка та гель. І від Нівеї гель для душу та дезодорант спрей 293. Акція лише сьогодні та завтра, тобто 7 та 8 листопада в магазинах Копійочка. Кешбек 50% на туалетний папір, але звертайте увагу, на кешбек ідуть не акційні товари. Тож давайте дивитися. Натурела ціна 45 гривень 50 штук. Такий варіант — це є вологий туалетний папір Натурела 80 штук 49. 60 гривень в упаковці 130 штук. Рута 75 гривень, 4 рулони двошаровий. Натурела двошаровий 47, мозаїка 42, Диво 65 гривень. Це є 4 рулони, двошаровий. Такий рута 106 гривень. 4 рулони, трьохшаровий. Велетенська упаковка, це є трьохшаровий, 10 рулонів за 150 гривень. По 115 такий, це є 8 рулонів, трьохшаровий. Така, бачите, довга пачка. 115 гривень. 65 гривень кольоровий, трьохшаровий. І Зева Делюкс 400 гривень, це є 12 рулонів, трьохшаровий. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі прикраси, резинки, заколки жіночі та дитячі. Акція діє по 11 листопада включно. Знову ж таки, звертайте увагу, в такі акції входять в магазинах «Копійочка» лише неакційні товари. Якщо є акція знижка, мається на увазі ось така, бачите, знижка, то вже на ось таку акцію цей товар не піде. Або знижка, або 1 плюс 1 дорівнює 3. Це є у мережі магазинів «Копійочка». Такі цікаві заколочки жіночі по 29. Ну, загалом дуже великий асортимент. Тут нема що говорити. Просто подивіться на ці масштаби і на кожному очку не по одному виду, а по декілька. Тож є з чого обирати. На ось таку нову колекцію посуду діє знижка мінус 30%. Ця акція по 11 листопада. Хто хотів, дивіться, є зараз знижка. Дуже виглядають вони мені стильно. Такі більшого діаметру. Я вам буду називати не акційну ціну. Хто хоче, можете собі відняти 30%. 135 гривень. Це є ось ці обідні. По 115 гривень такі глибші більшого діаметру і салатники по 115. Салатники меншого діаметру, тобто 12 см, 49 гривень. Знову ж таки, я вам назвала не акційну ціну, а на касі вам буде знижка 30% від цінничка. І ось така чорна колекція посуду 135 гривень обідня, діаметр 27,5. Така тарілочка 95 гривень, а вони ще й подивіться, які рельєфні. Зараз це в тренді, в моді. Вони рельєфні не лише всередині, а і ззовні. Зараз вам покажу. Ці по 115. Такий варіант теж 115. Ну, цікаво виглядає. І меншого діаметру 65 гривень.
Як вам такий посуд? Подобається мода чи ні? Пишіть в коментарях. Супер знижка на міцелярну воду Лінеа 29 гривень, об'єм 100 мл. Пінка для умивання обличчя зі щіткою за 64 Лінеа також. Знизили ціну на фарбу для волосся Акапелло 55 гривень. Кольори на вибір. 115 гривень коштують ось такі шкарпетки, чешки, я би сказала, шкарпетки панчохи. <laughs> Вони є високі досить і такі супер тепленькі, мають антиковзаючі краплинки і ось такі всякі є різні кольори. Є і темніші, бачите, і сині, і є світліші. Хто не любить домашніх капців, але любить гріти ніжки, щоб не було зимно, звертайте увагу, і акція, і дуже вони приємні на дотик. Акція на фарбу для волосся 1 дорівнює 2, Авена 99 гривень. І ще звертайте увагу на косметички. Знижка 30% від вартості, яка саме ціна вам скажуть на касі. Акція діє по 11 листопада включно. Такий варіант, чоловіча текстильна. Ось ці дуже прикольні тим, що вони так складаються. В подорож прикольно брати. Зараз вам постараюсь показати. Ось, бачите, які вони цікаві. Такі. І їх можна відкріпити окремо. Виходить 4 косметички в одній. Мінус 30% від 95. Загалом вибір є великий і вони різноманітні. Такі прозорі, такі пухнасті, такі косметички прозорі з малюнками. Такий варіант в кольорах різних. Мінус 30% від цінничка. Такі прозорі, ці є плоскіші. Тут є дві косметички, прозора і кольорова. На неї вже є акція. То ще додатково до того цінника знижки не буде. Так як є, так і є. От. Такі кольорові, це і набір дві штуки. Одна прозора, а одна з малюнками. Мінус 30% від 135. І такі. До речі, мені здається, ось такі навіть прикольно брати на аптечку. Вони досить місткі за рахунок ширини.
Запальнички із довгим носиком за 19,50. Аж 55% знижки. Така запальничка за 29 гривень. З плюсів тут ще є блокування. Ось так закриваєте і все, і діти не натиснуть. Акційна ціна на такий контейнер для зберігання нарізки 34 гривні. Кольори є на вибір. Акція на цикорій 46 гривень, вага 100 грамів. А ще є напій газований Мірінда, апельсин 20 гривень 330 мл. Грінки житні часниковий смак 22 гривні. Ставрида морські сушені солоні. Ціна 36 гривень 36 грамів. Шоколад Мілка 140 гривень, вага 300 грамів. Ніж консервний. Це для відкривання 75 гривень. По 14,50 лієчки складні силіконові. Такий ніж для тіста 49 гривень. Дуже гарна знижка на лампочки 29 гривень. Чашки по 39, об'єм 220 мл. Олія соняшникова рафінована 870 мл за 60 гривень. Пепсі 750 мл за 22 гривні. Новинки, цукерочки трюфель 150 грамів 130 гривень. Міленіум цукерочки 90 гривень. Міленіум Бері Пері 140 грамів 85 гривень. Вафельки від торгової марки Світоч Артек по 17 гривень. Макаронні вироби Баріла бантики 500 грамів 54 гривні. Така зелена колекція посуду з акційними цінами. Акція навіть є 43%. Салатник за 55 гривень. Така тарілочка 65 гривень. Керамічна обідня 75. Є ще ось такі манюні по 29. Акційна ціна на мікрофібру для дому. Тут є прикольний жорсткіший кутик, знаєте, коли треба щось так трохи потерти. Ось такий кутик пришитий. Прикольно. Ціна 24 гривні за одну штуку. А ще є набір ось таких кольорових серветок з мікрофібри. Ціна 95 гривень, розмір 30 на 40 сантиметрів.
Копійочка вже готується до зими. Отакий скрибок для автомобіля від снігу. Він є двохсторонній. Така штучка. І з іншої сторони щітка. Ось. Ціна 229. Такий менший варіант. Ціна 85. І за 185 гривень. Ось такі. Бачите, в копійці є таке в продажі. Це є, знаєте що? Стержні клейкі до гарячого пістолета. А я спочатку подумала, що це є трубочки для напоїв. Оце я бачу таке вперше кольоровий клей. Так, давайте ще ціну подивимося. 10 штук 55 гривень. Класно для рукоділля, якщо там є такі моменти, що може видно бути клей. Думаю, краса. Подушечка. Розмір 50 на 70 за 135 гривень. Виглядає, до речі, досить непогано. По 49 гривень ароматизатор автомобільний у вигляді котика. Кольори є на вибір. Такий набір для прибирання за домашнім улюбленцем. Контейнер і сміттєві невеличкі пакетики. Є, до речі, два рулони, один всередині, а інший запасний. 30 гривень за такий набір, кольори є в асортименті. І пакети для прогулок є ще окремо. Два рулони 30 гривень. Досить бюджетні ціни на іграшки по 15 гривень. Довжина 10 см. Корм для котів клуб 4 лапи по 11 гривень, 85 грамів. А ще є вологі серветки для догляду за тваринами 50 штук 35 гривень. Кульки ароматизовані для взуття чи шкафчиків 6 штук 17,50. Дуже цікаво. Такі вони, бачите, кульки ароматизовані.